Одного дня ми прокинулись іншими людьми, бо хтось вирішив вибити ґрунт з-під ніг і забрати у нас впевненість у завтрашньому дні. Хтось вирішив, що можна забирати життя у тих, хто їм не підкорюється, знецінювати свободу і руйнувати те, що їм не належить. Там, де було життя, оселилися страх і зневіра. А там, де панували швидкість і сила, час зупинив свій відлік. Будівля дилерського центру BMW у Харкові зазнала пошкоджень однією з перших. Ракета влучила в неї ще торік, на початку березня. Згодом приміщення було повністю знищено. Але кожен, хто вцілів, став ще сильнішим. Ми щодня демонструємо свою незламність і не даємо зневіритися іншим. Ми – це кожен з нас, незламних українців. Мотоцикл BMW R18, рештки якого вдалося витягти з-під завалів, уцілів настільки, щоб продемонструвати свою жагу до перетворення, жагу до перемоги, стійкість, силу і міць – це саме те, що ми зобов'язані були наростити навколо унікальної моделі R18, щоб показати іншим, що ми сильні, а іноді навіть сильніші, ніж думаємо, бо ми незламні. Упродовж 6 місяців, з грудня до червня 2023 року, «Незламний» будувався у Харкові. Над його перетворенням працювали місцеві харків'яни, які щодня відчувають війну через власну шкіру. Разом з «Незламним» ми проїхали мотокрос Європою та виграли міжнародний чемпіонат з мотокастомайзингу в Берліні, підкоривши цілий світ. Партнером BMW MOTORRAD Україна в цьому проєкті стала кастом-майстерня Iron Custom Motors. І вже зовсім скоро ми продамо цей витвір мистецтва на аукціоні. Отримані кошти буде направлено на закупівлю транспортних засобів для будинків сімейного типу від фундації Олени Зеленської. Ми віримо, що грандіозні проекти створюються у надскладні часи, а наша незламність примножується, коли ми стоїмо пліч-опліч.
Відвага, стійкість, свобода, незламність духу, мужність. Такими чеснотами асоціюють український народ у світі сьогодні. Якби мене попросили обрати одну рису, особисту характеристику, яка, на мою думку, є найважливішою передумовою успіху у будь-якій галузі, то я обрав би наполегливість, рішучість, незламність. Продовжувати до кінця за будь-яких умов. Саме ці чесноти стали принципами, якими керувались ми, коли працювали над цим проектом.
Незламний. Унікальна історія, де все вперше. Вперше такі важкі часи. Вперше створили грандіозний проект. Вперше прапор України височив на міжнародному фестивалі BMW MOTORRAD Days. Перша спроба, і ми у фіналі чемпіонату світу з кастомайзингу. Ми довели, що українці не здаються. Незламний. Грандіозні проекти створюються у важкі часи. На створення цього проекту нас надихнули події, які мали відбутися, та обставини, в яких ми опинилися. 2023 рік мав стати історичним для BMW MOTORRAD. Ювілей 100 років, а чемпіонат світу з кастомайзингу BMW R18 набирав оберти та популярність. Ми ж, в свою чергу, не розуміли навіть свого майбутнього.
Это просто.
Попри все це, у нас з'явилася мрія створити щось дійсно унікальне, те, що приверне увагу міжнародних партнерів, проект, який надасть новий поштовх розвитку мотоциклетної культури, а саме кастомайзингу у нашій країні. Показати міць та незламний дух нашої нації через мистецтво. Героєм для цього проекту був обраний мотоцикл BMW R18, який частково вцілів під руїнами зруйнованого дилерського центру у місті Харків.
Было принято решение о проведении специальной военной операции.
Під час пошуку партнерів, які зможуть реалізувати даний проект відповідної якості та рівня складності, ми символічно обрали компанію Iron Custom Motors з міста Харків. З чого починається створення справжнього кастома? Звісно, з назви проекту «Незламний», він же Unbreakable. Ця назва стала основною, а наші клієнти підтвердили своїм голосуванням вдалий вибір.
Головним завданням було створити кастомний байк, який буде мати унікальні технічні рішення, стриманий та динамічний дизайн з національним акцентом, поєднати практичність з крутим зовнішнім виглядом саме для клієнтів нашого ринку. Після колективного брейншторму ми визначилися з основними стилістичними та технічними компонентами. Попереду залишалось лише 6 місяців, часу обмаль.
Мене звати Ярослав Лутицький, я власник компанії Iron Custom Motors. Ми разом з компанією BMW MOTORRAD вирішили зробити спільний проєкт на базі мотоцикла BMW R18. Над проєктом «Незламний» працювало 12 майстрів. Це розробник, 3D-моделювальник, сварщик, металшейпери та електронщики. Розробка та будівництво цього проєкту зайняло 6 місяців. За основу ми взяли модель BMW R18. BMW R18 з самого початку позиціонувався заводом-виробником як модель для індивідуалізації під райдера. Тому ця модель дуже приваблива для кастомайзингу. Незламний створений у стилі маслбайку. Відмінні риси цього напрямку – це стрімкий силует та брутальний зовнішній вигляд. Унікальність цього проекту полягає в дизайні та запроваджених технічних рішеннях, які були використані вперше в світі. Найскладнішим в цьому проекті було встановити колеса великого розміру. Ми перші в світі встановили на проект «Незламний» колеса в діаметрі 23 дюйми, що змусило суттєво переробити ходову частину мотоцикла.
Паралельно зі створенням незламного формувалася соціальна та благодійна складова цього проекту.
Ми проїхали мототур Європою та виграли міжнародний чемпіонат з мотокастомайзингу в Берліні, підкоривши цілий світ. І вже зовсім скоро ми продамо цей витвір мистецтва на аукціоні, поповнивши список добрих справ. Отримані кошти буде направлено на закупівлю транспортних засобів для будинків сімейного типу від фундації Олени Зеленської.
Слідкуйте за новинами BMW MOTORRAD у наших соціальних мережах. Зробимо цю історію разом!